Робимо смачну мариновану цибульку до оселедця, до картопельки, до сальця та до будь-чого. Зберігайте рецепт і готуйте з задоволенням. Підготуйте кмин, цибульку, лавровий лист, сіль, цукор, перець і оцет. Цибульку шинкуємо. Складаємо в баночку, кладемо лавровий лист і робимо маринад. Сіль, цукор, перець, кмин і оцет. Перемішуємо хвилини дві, щоб максимум розтворився цукор і сіль. Заливаємо цибульку маринадом і ставимо в холодильник мінімум на вісім годин. І потім насолоджуємося цибулькою. Це дуже смачно, гостренько і неймовірно освіжаюче. Готуйте з задоволенням.